Допомагали справжньому модельєру створювати одяг. А вам сподобалось? А ви знаєте, що це професія така модельєр? І на згадку про сьогоднішній день ми вам всім подаруємо, погляньте, ось такі емблемки, де намальовані різні професії. Країна добрих професій. Загадка, слухаємо уважно. Є великий, є малий. Так, машина. Як водій або шофер. Коня, корову і мене обов'язково. Що за апарат чудовий робить знімки кольорові?
Фотоапарат.
Фотоапарат. А людина, яка працює з фотоапаратом, як вона називається?
Фотограф.
Фотограф. Лікар. Лікар що робить? Лікує. Кухар на кухні помив скільки кастрюль?
Чотири.
Чотири. А ще в нього на кухні є що? Дошка, так? Скільки фенів? Скільки?
Чотири.
Чотири. Давайте викладемо приклад. Чотири. Що? Який знак?
Плюс.
Додати плюс. Скільки гребінців?
П'ять.
П'ять.
Що для цього треба?
Вирости.
Вирости.
І
О, і навчитись цій професії. А хто з вас знає, яку професію мають ваші батьки? Хто-небудь з вас?
Тато електрик.
Тато електрик у Міші, у Максима. Будівельник у Максима, так. А у Камілочки?
А у мене там дерево.
Хлібчик.
У пекарні.
Пекарні, так, на фабриці пекарні, так. Ця? А ця? Будівельник. Чи все правильно?
Да.
Пожежник готує їжу.
Ні. Ні.
А що пожежник робить?
Він
Гасить пожежу. Лікар будує дім.
Ні. Він
Навчають. Два. У малесеньке. Три. В дитячому. Чотири. В садку.
П'ять.
П'ять. І так, Речення малесеньке слово чи звичайне? Звичайне чи малесеньке?
Звичайне.
Звичайне.